І шалом православним. Сьогодні буду пробувати таку тему, яку щось приспічило з'їсти. Сніданок туриста. В А Т Б купилась ця штучка, фірма Господарочка. Коротше, це кілька і квасоля. Ну і заодно іспитаємо з вікса откривачку. Ну, я ніколи її не пробував, наприклад, мені інтересно попробувати, як воно все це працює. Ну, що скажу. Говорили некоторі, що вона неудобна в відкриванні. Ну, воно відкриває вперед, не назад, так як ми всі привикли. Вернее, там теж вперед, тільки чуть-чуть по-другому. Ну, самою удобной я бы и, конечно, не назвал, но тем не менее. Итак, уже на свет Божий показується кілька з квасолі. Сейчас, дай бог, це все не засрати, блін. Ну, открывачка нормальна, но воно, конечно. Блін, ложку надо. Блін, сейчас буде комжот на всю морду. Чи ні? Так. Ну, а тут пішли вже проблеми. Х'юстон, у нас проблеми, да? А, тут ще надо понять, як вона работает. Семен Семенович. Так, ну, вроде бы вскрив. Так. Итого. Що ми тут бачимо? Кільку, томат. Ну, квасолю я тут, конечно, не замічаю, ну ладно, це не сама більша біда. Ну, пробуємо сейчас. А, замітив даже квасолю. Ну. Короче, обична кілька, як за сорок гривень. Ну, блін, ну, покатит. Не супер, не плохо, ну таке, нормально, можна хавати. Ну, у мене все.